Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В 28 розділі Євангелія від Матвія записані останні слова, сказані Ісусом перед Вознесінням. А Ісус підійшов і промовив до них, та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Обставини, за яких були сказані ці слова, дуже цікаві. В 16 та 17 віршах написано, що 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус. І вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. Минуло небагато часу, відколи розп'яття Христа розбило всі надії учнів. Не може бути, що Він дозволив цим лиходіям вбити себе. Він повинен був показати свою владу, він повинен був зійти з хреста. Вони були впевнені, що він неодмінно звільнить їх від своїх ворогів. Але нічого подібного не сталося. Болісні сумніви безжалісно терзали віру учнів. Де ж та сила, яка виганяла бісів, зцілювала хворих, воскрешала померлих? Після всіх цих ударів, після цього гіркого розчарування не слід дивуватися, що богонатхненний автор Євангелія додав ці три слова, а дехто вагався. Здавалося, що для них більше нічого не існувало. Чи варто було жити взагалі? Так, було і так буде в усі часи. Завжди трапляються маловірні, котрі стають на бік тих, що сумніваються. Такі люди багато втрачають через своє недовір'я. Але Спаситель не залишив їх у цьому стані розчарування і малодушності. Він знову стояв перед ними, тепер як воскреслий величний Господь. Але й тепер його учні розділилися, одні поклонилися йому, інші вагалися. І тоді Ісус сказав підбадьорливі слова: ні хрест, ні могила не могли позбавити його влади. Ісус все ще досі тримає в своїх руках владу, як на небі, так і на землі. Знаменитий історик Ріхтер пише про величезний вплив, який здійснив Господь на весь хід історії, коли переміг смерть. Цей розп'ятий юдей своїми пробитими руками взяв ворота імперії і повернув течію століть в новий напрямок, і все ще продовжує панувати над віками.
Сьогодні нам немає чого боятися, якщо Ісус піклується про нас. На нашому шляху можуть зустрітися сумні невдачі та розчарування. Ми можемо зустрітися з невирішеними проблемами. Коли настане такий момент в нашому житті, тоді будемо пам'ятати, що вся влада все ще знаходиться в Його руках. Не будемо сумніватися в цьому. Завтрашній день буде світлішим і прекраснішим. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за чудову обітницю, яку Ти залишив на сторінках Святого Письма про те, що вся влада належить Тобі і все знаходиться в Твоїх руках. Ми довіряємо Тобі, Господи, і знаємо, що якщо наше життя буде вручено в Твої святі руки, ми отримаємо благословення і будемо збережені. Благослови нас на новий день, благослови наших телеглядачів і будь з нами. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять нам. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або дзвоніть за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та щасливого дня. До побачення!